Для того, щоб налаштувати режим запису, відкриваємо головне меню та обираємо розділ Record Configuration. В полі Channel ми обираємо, для якого каналу, тобто для якої саме камери ми робимо налаштування, або можемо обрати All для налаштування всіх камер одночасно, якщо ми налаштовуємо всі камери однаково. В полі Length ми обираємо довжину кожного окремого відеофайлу, що буде збереженим як окремий на диск з кожної камери. За замовченням це 60 хвилин. У полі Mode у нас є Schedule, це запис за розкладом, Manual – ручний режим, це просто постійний запис без розкладу, та Stop, щоб зупинити запис. При запису за розкладом у нас є періоди, тобто часові інтервали та дні тижня, коли буде вестися запис. Таким чином ми можемо налаштувати свій розклад. За замовченням стоїть перший період від 0 до 24 годин, це постійний запис. Далі у нас є три типи відеозаписів. Regular – це записи, що відбуваються постійно. Detect – це записи, які відбуваються під час виявлення руху або людини, в залежності від того, як саме тривога налаштована в камері. Та Alarm – це запис, який відбувається по спрацюванню зовнішнього датчика тривоги. В теперішній час моделі реєстраторів Hiseeu не мають тривожного виходу, але сама плата відеореєстратора має таку функцію, та при необхідності можна підпаяти до плати, скажімо, датчики відкриття дверей або розбиття вікон, та вони будуть замикати тривожний вихід при спрацюванні та буде вестися запис по типу Alarm. Але оскільки майже ніхто з клієнтів не користується цією функцією, на теперішніх версіях реєстраторів перестали розпаювати тривожний вихід. Не забувайте також зберігати зроблені налаштування. І для прикладу зроблених записів зайдемо в перегляд записів, і на шкалі часу ми бачимо зеленим кольором відмічений постійний запис та червоні риски на шкалі часу – це записи, які зроблені по типу Detect, тобто в даному випадку, коли було зафіксовано виявлення людини, що робить пересування по архіву максимально зручним. Якщо ми відключимо запис типу Regular, то у нас будуть зберігатися тільки червоні Detect записи, що в десятки разів збільшить ємність архіву запису.